Дві нації кам'яного світу. Славно, звісно, півтохата росте, але є одне но. Працювати самому. Піздець, як важко. Для цього треба думати, як воскрешати людей, бо сам я точно не впораюсь. Блять, Тайжо, нащо ти землю їв? Після такого перекусу 10 мільярдів відсотків, що ти вже не органіка. А що взагалі могло спричинити скам'яніння? Перше припущення – це інопланетяни.
Гасить людей!
<laughs> Варіант другий.
Хо-хо-хо, нарешті ми закінчили зброю скам'янілості. От лайно!
І третій варіант.
Хі-хі-хі-хі, ми вірус скам'янілості. Ми діємо тільки на людей і ластівок.
Та йо-моє, опять? А яким чином розкам'янів я? Зовнішній шар був настільки зношеним, що тканина не відновилась, тому він став шкаралупою. Значить, ключ до пробудження – це не зношення камню. Має бути якийсь зовнішній фактор. Найбільше було уламків з голови, тому пробудження почалось з неї. А в тій стороні печера? Кажани виробляють азотну кислоту. Чи може вона бути рідиною проти каменю? Ну ж бо має спрацювати. М? Опа. Хм-хм. Що ти обоссиш? Вставай давай. Не поняв. Дядя, вставай. Тьотя, то теж вставай. Дядя? Тьотя? Піздець. Можна спробувати іншу рідину для розщеплення каменю, але чи не розплавиться тоді сама статуя? О, якби в мене було пару людей лишніх. Ух. Вставай, какашка. Та ж ти прям як я, не вмієш здаватися.
М? О, і дощ скінчився. І справді. Хіба ж це добре? Так, Цукаса легко нас знайде.
Бля, реально.
Точно. М? О? Врятували мене з простого натяку. По 5 мільярдів очок вам обом. Він живий. Сенку! Баран, ти мене другий раз хочеш вбити? Я також радий вас бачити. Це буде нашим стягом науки. Ого, навіть зірки є. Ні крапельки не схоже. Це буде для підтримки шиї. Та не потрібно, рани швидко загоюються. Ха-ха, ми так мучились через скам'яніння, а ти завдяки ньому зміг вижити. Але, можливо, скам'яніння для нас життєдайний камінь. Або доктор Камінь. У цих словах є сенс. Цікаво, чи можна повернути людей до життя, якщо скласти їх по частинкам? Я провів невеликий експеримент, але вони перетворюються у розірвані трупи. Юзеріхо, барану Тайджу таке не під силу. Це надважке завдання я можу покласти лише на тебе. Дійсно, страшно, складно. Але я впораюсь. Нечесно, про що це ви тут перешіптуєтесь? І мені розкажіть. Ну, я тут подумала, не піти б мені до Цукаси. До Цукаси, так, зрозумів. Що? Навіщо? Він ж убивця! <laughs> Тому що у нас буде перевага. Тим, що ви приєднаєтесь до нього, я буду забезпечений інформацією про нього. Тобто ви будете шпіонами. Тайджу, твоя задача в цьому плані – оберігати Юзеріху. Зрозумів, оберігати Юзеріху. Отже, з нинішнього дня ви шпигуєте в імперії Цукаси. Бувайте. Побачитись ми зможемо тільки через місяць або ж через рік. Через рік? <gasps> Бляха, не можна кричати. М? <laughs> Чому ти йдеш за мною, дівчино? Шух. Чого ти приперлася? Я бачила, це ти вбив чаклуна. То ти справжня дівчина-неандерталець? Вибач, але з такими перемовин не веду. Бляха, походу Цукаса когось прибив. Чо? Чаклун? Ти живий? Добре, що ти не мертва, зараз тобі фокуси буду показувати. Фокуси? Хочу побачити фокуси. Ну тоді спостерігайте, паняночко. Ну а поки Сенку ішачить на задньому фоні, постав лайк і підпишись на канал.